Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Михайле, ну знову ми бачимо у е, новостійних стрічках про те, що Херсонщина, власне, сам обласний центр і громади, які поруч, нещадно просто обстрілюються ворогом. Розкажіть, чим гатить, чи обирає ще якісь цілі, чи це вже відбувається просто хаотично, аби лишень е, тероризувати?
Минулої доби ми фіксували загострення ворожих обстрілів. Це було пов'язано в першу чергу з деяким покращенням погодних умов на Херсонщині. Вчора вперше за доволі тривалий час туманна хмарна погода змінилась на сонячну, і ворог різко активізував свої дії. З раннього ранку навколишні населені пункти громади обласного центру були, були під щільними обстрілами з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів. Ближче до обід, навіть в другій половині дня, ворог намагався атакувати наших оборонців на лівобережжі Херсонського району. Ця спроба зазнала невдачі, ворог, понісши втрати, відступив. Але обстріли не вщухали і вночі, і сьогодні вдень так само ворог завдавав ударів по громаді обласного центру і по навколишнім громадам, зокрема Білозерській, Станіславській та Дар'ївській територіальним громадам Херсонського району.
А що летить? Каби летять, артилерія дістає, чи все підряд дістає?
Ворог переважно застосовує артилерійські системи, міномети, танки, реактивні системи залпового вогню, але не гребують і більш важким озброєнням, керованими авіабомбами. Іноді громади Херсонського району під обстрілами і балістикою з тимчасово окупованого Криму. Але найбільші втрати, особливо серед цивільного населення, несемо від ворожих безпілотних літальних комплексів і F P V-дронів. Вони спрямовують їх доволі багато, практично цілодобово, і коли не знаходять військових цілей, то під ударом опиняються саме цивільні люди, ті, що відвідують магазини, аптеки, заклади охорони здоров'я, громадський транспорт. Тому ми вчергове хочемо закликати, користуючись нагодою, мінімізувати перебування на відкритому повітрі і уникати перебування саме в прибережних е, зонах населених пунктів вздовж правого берега Дніпра.
Ну, це, власне, про безпекову ситуацію у громадах, зокрема, та? Але, попри все, я так розумію, працюють і лікарні, і магазини, і люди мають все необхідне, де придбати, попри те, що, очевидно, закликаєте і до евакуації в якихось все-таки громадах.
Це вірно, працює громадський транспорт, працюють комунальні підприємства, установи, заклади. Громади забезпечуються централізованим водопостачанням. В обласному центрі працюють, все ж таки, ну, треба констатувати, зима на вулиці, незважаючи на відносно теплу погоду на Херсонщині, але теплопостачання забезпечується цілодобово в нормальному режимі, так само, як і аварійно-рятувальні роботи розпочинаються відразу після ворожих прильотів. Треба віддати належне нашим комунальникам, енергетикам, газовщикам, які абсолютно мужні, героїчні люди, відразу приходять на допомогу цивільному населенню, практично одночасно з працівниками Де Ес Ен Ес та швидкої допомоги разом з Національною поліцією.
Це подвиг щоденний цих людей,
Ну, так. Пане Михайло,
який неможливо недооцінити.
тобто, ще раз, і тепло, і світло, і вода, люди все мають.
Переважна чисельність населених пунктів звільненої правобережної частини забезпечені теплом, світлом, газом та водою. Але є населені пункти в Станіславській, Білозерській та Дар'ївських територіальних громадах, які до теперішнього часу залишаються без електропостачання ще з моменту деокупації. А там, де вдавалось поновити електропостачання, ворог цілеспрямовано бив по мережах, цілеспрямовано бив по розподільчих пунктах і, на жаль, відновити їх оперативно немає можливості з урахуванням вкрай складної безпекової ситуації.
Враховуючи таку щільність обстрілів, скажіть, люди їдуть, тенденції є до того, що люди трохи починають, ну, бодай на якийсь час залишати домівки?
Січень – це місяць, знаєте, підведення підсумків минулого року. Жахлива тенденція, яка розпочалася в січні двадцять четвертого, зберігається і в поточному місяці. Якщо ми фіксували за січень двадцять четвертого близько тисячі двохсот сорока ворожих обстрілів, також понад тисячу обстрілів в січні поточного року. Звісно, це впливає на відтік населення з прибережних населених пунктів. За друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, не враховуючи громаду обласного центру, лише з п'ятьох звільнених громад сільської селищної території виїхало близько десяти тисяч людей. Але це не значить, що люди виїжджають за межі Херсонщини. Здебільшого вони переміщуються навіть в межах своєї ж громади в більш безпечні населені пункти старостати, які подалі від берега Дніпра, або в громаду обласного центру, ну тому що все ж таки місто більш захищене і багатоповерхівки мають свої найпростіші укриття в підвалах, тому люди намагаються далеко від своїх осель не від'їжджати.
Як з роботами зараз ще скажіть? Ну, тому що треба ж десь і копійку заробити.
Кадровий голод відчувається майже у всіх напрямках забезпечення, в першу чергу, життєдіяльності. Бракує як медичних працівників, так і працівників комунальних підприємств. Тому, знаєте, дефіцит кадрів, кадрів і робочої сили відчувається скрізь. На сьогоднішній день в кожній громаді працюють за направленням від центру зайнятості працівники на суспільно корисні роботи. Так, це мінімальна оплата праці, але без них неможливо.
Ну, але бодай щось.
Вони займаються першочерговими роботами з санітарного очищення населених пунктів, ліквідації наслідків обстрілів разом з працівниками комунальних підприємств. З роботою, з одного боку, складно, з іншого боку, є дефіцит. Оце такі протиріччя на сьогоднішній день, які намагаємось всіляко врегулювати. Складно чоловікам, які мають вікової категорії з вісімнадцяти до шістдесяти, тому що прийом на роботу пов'язаний з відновленням військово-облікових даних, заходи мобілізації так само на звільненій території тривають, як і по всій країні.
Ну і на сам кінець буквально одне, що відомо про наших людей, які тимчасово в окупації перебувають зараз на лівому березі Херсонщини, про їхнє життя там. Як зимою виживають ті люди? Чи є там світло, вода, газ, тепло?
Вкрай складно отримувати підтверджену інформацію останнім часом. Ворог блокує месенджери, за допомогою яких отримували відомості з тимчасово окупованих територій і представники органів влади, і представники Сил оборони України. Знаємо, що ворог намагається зменшити перебування цивільного населення в так званій п'ятнадцятикілометровій зоні вздовж берега Дніпра. Ще з літа дві тисячі двадцять третього року відсутнє практично електро- і газопостачання в Олешківській міській територіальній громаді, в тій частині, яка ближче до узбережжя Дніпра, знову-таки. В інших громадах району, Ювілейний, сільський, Виноградівський, Великокопанівський, присутнє електрогазопостачання, наявний мобільний зв'язок, але ті продукти, ліки, засоби гігієни, які доправляють туди представники окупаційної влади або так звані підприємці, вкрай низької якості, їх об'єктивно бракує. Найгірша ситуація з медичною допомогою. Олешківська міська лікарня, яка була фактично опорним закладом для всієї лівобережної частини Херсонського району, фактично припинила свою роботу, враховуючи відсутність електропостачання, газопостачання і абсолютний дефіцит медичних працівників.
Пане Михайло, спасибі величезне вам, що ви знайшли час. Тихої ночі ми бажаємо вам. Дякую величезне. Михайло Линецький, голова Херсонської Р Д А, був з нами на зв'язку. Спасибі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.